Перший удар по м'ячу від людей, які знають, що таке справжня боротьба. Ці чоловіки вже здобували перемоги, але зовсім на іншому полі бою. Ветерани Ніжинщини відкривають другий етап районного турніру «Змагаюсь за героя». тринадцятого серпня п'ять футбольних команд із різних дитячо-юнацьких спортивних шкіл долучилися до змагань під гаслом «Для титанів». Юнаки та дівчата вийшли на поле заради тих, хто віддав та віддає сили, здоров'я і життя за мирне небо. Нескорені воїни цього дня стали найбільшою підтримкою для юних футболістів. Саме ветеранам Ніжинщини присвячений спортивний захід. Потужну патріотичну ініціативу реалізовує Ніжинська військова адміністрація.
Сьогодні стартував дводенний турнір «Змагаюсь за героя» під гаслом «Титани на Ніжинщині». Даний турнір започаткований в межах розпорядження голови Ніжинської районної військової адміністрації «Змагаюсь за героя», який включив в себе змагання дитячі, які відбулися ще в червні місяці. І сьогодні ми продовжуємо цей тур. Сьогодні у нас пріоритет – змагання титанів, а саме наших воїнів-героїв з інвалідністю. Змагання будуть проходити за участю наших титанів завтра. А сьогодні для цих титанів ми в рамках даного турніру проводимо дитячі спортивні змагання по футболу, де приймають участь п'ять спортивних команд: Бахмача, Ніжина, Борзни, Бобровиці та Плисківської загальноосвітньої школи, тобто аматорська команда Плисківської територіальної громади. У нас мети дві: дати можливість дітям спілкуватися із воїнами, це перша мета, і відчути воїнам, що діти дякують і діти рядом поряд з ними. Ну і друга мета, щоб започаткований даний турнір він продовжився, щоб він охопив не лише Ніжинщину і не лише громади Ніжинського району, а він мав межі розширення, об'єднання, і щоб ці турніри перейшли в розряд зональних, в розряд районних, обласних і всеукраїнських, але ну, в більшості аматорських, не професійних, а аматорських.
Дводенний турнір розгорнувся на території Плесківської дитячо-юнацької спортивної школи. Тут для учасників змагань забезпечено найкращі умови. Голова територіальної громади Марина Вірко говорить, мають велику честь приймати на своїй землі почесних гостей.
Ніжинщині завтра безпосередньо будуть займатися. Це дійсно вперше проводиться. Організатор Ніжинська військова районна адміністрація Григорій Константинович. Він автор, як би сказати, цього задуму. І це дуже приємно, тому що це робиться для наших захисників, для наших ветеранів, які Пройшли, можна сказати, ад і пекло, захищаючи нас, і вони зараз поряд з нами, тому ми повинні для них жити, для них працювати, для них організовувати такі турніри. Нам дуже пощастило, що цей турнір проводиться саме в нас, в Плисках, тому що ну, в нас дійсно є відповідна база футбольна для цього. Поєднувати дітей і героїв зараз – це головна задача наша, тому що наші діти, підростаюче покоління, повинні розуміти, якою ціною зараз виборюється свобода.
Футбольні змагання об'єднали близько вісімдесяти учасників. Це зовсім юні хлопці та дівчата дванадцяти-тринадцяти років. Однією із найактивніших цього дня була команда ніжинців. На полі вони гідно демонстрували свої уміння, а поруч із цим віддавали шану незламним воїнам.
Ми грали не для перемоги, а для підтримки наших захисників. Дякую Григорію Константин... Константиновичу, що зробив таку можливість для нас.
Плисківську громаду представляла команда із п'ятнадцяти гравців. Це і юнаки, і дівчата. Позицію півзахисника займав Олександр Гречка. Хлопець каже, гра напружена і виснажлива, але він не здається, бо поруч воїни, котрі для нього приклад.
Я грав і підтримував наших захисників. Приємно з ними було побачитися. Дякую, що вони нас, нас захищають.
Вагомі результати у матчах демонструвала і команда із Бахмачу. На позиції правого захисника впевнено діяв Денис Солодько. Каже, у ході турніру вже здобули маленькі перемоги.
Дуже крута атмосфера. Е, Собралися п'ять команд, доволі сильних, граємо. Поки що, поки що виграли.
Та хлопець зізнається, сьогодні для нього є мета значно важливіша, ніж просто перемога у матчі.
Я грав не за перемогу, а за честь наших воїнів, які погибли на війні або за, за, лишилися без кінцівок. Треба частіше проводити такі заклади, щоб героям було приємніше. Дякую Григорію Костянтиновичу, що е, організував такий великий турнір і дуже подобається.
Поки на полі тривала жвава та енергійна гра, із трибун на молоде покоління споглядали ветерани. Споглядали і тішились, бо саме за це вони і боролись.
Подивіться, як можна за них не боротись? Вони ж не винні в цьому. Ми повинні все зробити, щоб їм дісталась не така доля, як нам. Ну, так у нас вже вийшло. Повинні ми на цьому покінчити, щоб вони росли справжніми українцями в вільній незалежній Україні. Я вважаю, що вони мають право це, ну, Гра- грати, відпочивати, тобто, щоб, щоб хоч їх війна не касалась. Лягаю на реабілітацію, розробляю, ну, в принципі, тільки коліно я розробляю, бо там без шансів.
Дмитрій Вовк – колишній військовослужбовець, який із перших днів Великої війни став до лав Збройних сил України.
Завтра добровільно пішов.
У дві тисячі двадцять третьому році під час контрнаступу він отримав поранення, але незламний дух і відданість Україні залишилися з ним назавжди.
Ну, я просто з дитинства, як, ну, ну, любов. Я ж кажу, повернувся, а не втік. Ну, кажуть, ні. Тобто, ці три трудом мені відмовили.
Сьогодні Дмитро – заслужений ветеран Ніжинщини і в такий непростий час руку допомоги простягає військова адміністрація.
До двадцять четвертого лютого я знаходився більше нічого. Переніс сімнадцять операцій. Ще хочуть мені запропонувати. Дуже, дуже велике дякую, хочу сказати, підтримку, ну, всебічну. Тобто, ну, що, що протези, лікування, ну, ну все, що, з чим ми не звернемося, хай це не в цей день, але, ну, всі питання, всі питання наші вирішуються. Тобто, ну, дуже глибоку подяку хочу висловити.
На лаві нескорених титанів за малечу вболіває Юрій Бідулін. Чоловік також взяв до рук зброю у перші дні повномасштабного вторгнення і вже за півтора роки отримав поранення. Каже, сьогодні єдина відрада – це діти, тож залюбки долучився до спортивного дійства.
Дуже приємно, що військова адміністрація зробила такий турнір. Єдиний, хто робить якусь роботу, це Григорій Константинович. І в нього є для цього і мотивація, він розуміє нас. Він єдина людина, мабуть, в Ніжинському районі, яка підтримує військових по-справжньому.
Всіма думками та душею поруч із футболістами Віталій Дорошенко. Він невпинно вболіває за юнаків на полі, слідкує за кожним пасом і кожним ударом по м'ячу. Ветеран Ніжинщини зізнається, цього дня він у синергії з дітьми, адже колись і сам так наполегливо боровся за перемогу.
Такі заходи потрібні, ну, в першу чергу і для військових, і так само для дітей, щоб підвищувати патріотичне виховання дітей, щоб вони, ну, розуміли важливість захисту країни в майбутньому, захисту країни зараз і підтримки також ветеранів або осіб з інвалідністю, яким також потрібна хоча б така сама моральна, моральне розвантаження, яке так, ну, дуже теж важливо, тому що щоб не зациклюватися на своїх якби, болячках, проблемах і тому подібне.
Наші герої – це передові, відважні та натхненні люди. Своїм прикладом вони надихають молоде покоління, покоління, котре творитиме наше майбутнє. Подібні ініціативи виховують не лише фізично сильних, а й свідомих, відповідальних громадян, зазначив заступник голови Чернігівської обласної асоціації футболу Анатолій Свистун.
Грала футбольна команда чоловіча, вони були призерами чемпіонату. Сьогодні ми даємо можливість нашим діткам показати, що ми живемо в Україні, незважаючи навіть на те, що сьогодні наше старше покоління продовжує боронити незалежність нашої держави, ми знаємо, що хвилину, щосекундну, і навіть під час проведення цих заходів бувають повітряні тривоги. Ми сміливі, ми рішучі, ми це робили, ми це будемо робити. Ми українці, і ми зможемо обов'язково перемогти, тому що ми Об'єднуємося, ми робимо правильні речі. Це сміливість, це, це робота наша. Ми показуємо те, що ми будемо, це ми робили, робимо і будемо продовжувати це, це робити. Ми вдячні нашим захисникам, ми вдячні нашим Збройним силам, ми вдячні нашим керівникам районної адміністрації, в даному випадку Григорій Константинович, який займається цим питанням, він переживає. Для нього сьогодні багато є нагальних важливих питань, пов'язаних з життєдіяльністю взагалі самого району. А після проведення адміністративної реформи ще додалось більше, тому що ви знаєте, що зараз район Ніжинський об'єднує навколо себе як мінімум п'ять районів бувших. І сьогодні дітки зібрались тут, вони віддають шану нашим героям. Вони показують, що ми будемо за вас, ви захищайте, ми будемо за вас грати. А з часом ми також станемо захисниками, будемо боронити нашу рідну державу.
Для гостей турніру юні футболісти провели десять напружених матчів, кожен по двадцять хвилин, граючи за коловою системою. На полі кипіла боротьба, панував азарт. І ось урочистий момент нагородження учасників. Призери турніру отримали кубки, медалі та дипломи, а всі команди – символічні прапори військових підрозділів, в яких служили загиблі герої Плисківської громади. Нагороди отримували з рук начальника Ніжинської Р В А Григорія Ковтуна та ветеранів війни. За спортивні досягнення третє місце очолила команда Бобровицької громади. Другими на п'єдесталі постали гравці із Бахмачу, а найбільший трофей за перше місце отримала команда Ніжинської ДЮСШ.
Ми грали за героїв, ми знаємо, що завдяки їм, завдячуючи їм, ми можемо зараз спокійно тренуватися, можна, якщо так можна сказати, більш спокійно тренуватися та приймати участь в таких чудових турнірах. Тому дякую організаторам за такий чудовий турнір. Дай Бог, щоб він був не останній, і скорішої перемоги нам усім.